Враховуючи європейські стандарти надання послуг населенню та з урахуванням децентралізації влади, пожежні підрозділи потребують докорінного реформування, зазначив начальник Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Борис Болібрух. Своїм досвідом переходу до європейської практики функціонування пожежно-рятувальних служб держав Євроунії з подільськими пожежниками ділилися їхні колеги з Республіки Польща. Вони завітали до Хмельницького, аби підписати меморандум про співпрацю.
Jest nam niezmiernie miło, że mogliśmy skorzystać z tego zaproszenia do kraju naszych sąsiadów, naszych przyjaciół i podzielić się z Państwem naszymi doświadczeniami.
Нам надзвичайно приємно, що нас запросили до сусідньої держави і хочемо поділитися з вами нашим досвідом.
Jesteście w bardzo trudnej sytuacji.
Ви є в дуже важкій ситуації, починаєте дуже важку, але потрібну територіальну реформу.
Rozpoczynacie bardzo mozolną, trudną, ale i potrzebną reformę administracyjną. Polska na arenie międzynarodowej jest przyjacielem Ukrainy. Wspiera wasze działania o godne bycie suwerennym, mocnym krajem europejskim.
Польща на міжнародній арені є вашим другом і підтримує ваше бажання стати суверенною європейською державою.
Życzymy Wam, aby ten czas niepokoju dobiegł jak najszybciej do końca.
Бажаємо вам, аби цей важкий час якнайшвидше добіг до кінця.
Як зазначив Борис Болібрух, час прибуття підрозділів до місця пожежі в сільській місцевості займає в середньому 30-40 хвилин. Аби цей час відповідав європейським нормам, а це 10-12 хвилин, необхідно збільшити кількість пожежних частин. І додає, держава не в змозі утримувати стільки підрозділів. За статтею 43 закону про місцеве самоврядування питання пожежної охорони та рятувальних служб покладено на органи місцевої влади. Однак, враховуючи усі обставини, сьогодні не просто буде будь-якій територіальній громаді взяти на себе повне утримання підрозділів служб надзвичайних ситуацій.